Всім привіт, вітаю на нашому каналі. Ми зараз їдемо швиденько в ліс, поки нема дощу, бо там щось захмаряє. Назбираємо зараз соснового опаду, гілочок, шишечок. І потім вам ще раз покажу, як потрібно підготовлювати посадкову ямку для лохини. Зараз покажу вам дорогу. Така у нас дорога в ліс, Полтавська область. Локацію не поділюся, ну, щоб знали, що така існує. Ага. Бачите, як тут все заростає, мало машин їздить. І е, такі кушарі у нас виходять тут по боку. Чагарник уже. Але по-своєму гарно. Трошки підраз. Соловейка співає, не знаю, вам чути чи ні.
Насолоджуйтесь такими краєвидами, бо а, життя в нас швидко плине.
Нормально. Вон видно.
Десь за магазин.
Да, да. На магазин туди ниряємо, як ми обично. Воно, бачите, захмаряється. Може дощ увалити. А нам треба декілька мішків назбирати. О, навіть ці літають. Ластівки перед дощем низько. Козочки, он козочки. Люди потроху накотують дорогу. Да? Да-да-да-да-да. Там прошлий раз теж десь упала була. Може, там не, хоч більш не впало, я надіюсь, бо ми теж тут одної доїхали були. Трошки таке собі. Дивіться, як гарно, таке це все зелене, соковите. Оце поки воно зараз саме дужче налито, воно красиве. А потім воно почне всихати, вже буде не так. О, тут диви, яка, блін, взагалі, як красиво на цьому виходить. Клас! Дуже гарно прям.
Ну, зараз хоч кліщі не нападали. Диви, диви. Опа! Боже, яка краса в лісі. Блін, скажи. М-м, запах я чую. Нарешті. М-м, цвіте, цвіте сосна. Ти чувствуєш?
Давай, що ти? Бери.
Бери перчатки, якщо тобі там треба. Сюди давай, я хочу на камеру, а ти пішов. Я ж настрой. Ну так отут давай почнемо, де камера, а потім знайдемо ще. Тут одне і те саме. <clears throat> Дивись, я зараз покажу, що я хочу тобі з ти лишнє не заріб. Чого? Це все теж хороше. Гілочки, оце теж все нормально. Я просто саму, саму суть покажу, да, я попробую. Подивитися. Ну. Оцю часть, це буде оце оця. Щоб отак, оце буде віддільний мішок. Вже де ми оце освободимо, це в нас буде зовсім іначе. Ну мені оцього там скількись треба буде, а оце треба буде просто багато так його цей. Ну, зчищати, а потім той. Я зрібатиму, а ти будеш той. Зараз я цей зберемо мішок. Найди якийсь там мішок, оцей, оцей мішок, я думаю, лучше буде сосновий опад, бо він крепкий. А оце гілочки в тонший, бо там нема в мене хороших мішків. Шукай якийсь попроще. А ну, оп. І його, що там його не це, а оце коричневого. Цього всього. Бо ми просто... Та ну що, здав.
Оцей.
Ну, давай в цей. А ну, зараз я давай зберу його. Диви, яка краса. Оце хорошо, бо ми тоді взяли ті граблі, а воно не гребеться, нічого таке руками зрібало. О, я чувствую, як мікоризка пахне. М-м-м. Так. Ну, давай, там перчатки, якщо що. А це що таке? О.
Боже, яке воно ароматне. Ні. Може, десь мохом знайти ще. Ну, ми там з мохом то прошлого разу небагато назбирали. О, так я ще мішок наберу, та й хватить на цей гілок. Там чогось такого більш кориснішого знайти. Просто над дубом тим стали. Де він тут узявся?
Зачем?
А що це за листя? Відкіля воно, воно мені тут не треба.
Прилетіло звідкіля.
Ну, щось багато його тут. Все, хватить. Так, це ми набрали зараз. Тепер я зараз прочищаю. Дивлюсь, що у нас тут є по мішках. Там, ото у нас, у нас шишечки віддільно. Шишечки довго важко збирати. Значить так. В принципі, можеш збирати. А, його так щухати в кучки, так само, як я зроблю. Потім будемо теж нагружати. Я тобі теж так очищатиму. Просто чи тут хороше, хороше місце. То побереш, отак його щухаєш в кучу, стягуєш. І теж будемо набирати. Ну воно важче, його більше. Його... Да. Отак, в принципі. Хватить, бо це якесь місце не дуже, треба щось ще друге. От. Отак його, допустимо. Ну, не знаю, так ми якось зробимо. Можна і отак трошки. Ну, то пісок, я не хочу того піска. Отак іменно брали і здирали. А я піду ще десь місце роз... розберу якесь.
Hola, ¿qué tal? Vengo a saldar las deudas con mi existir. Que el dolor y el temor firmen pactos de alquimia con nuestro vivir. Ese pasado y tu cruz siempre cargan las alas de tu razón. Todo es parte de un plan
Це він отак виглядає. Такий торф верхній тут. Перегнійчик. О, тут жучки всякі. Ідеально, да? Мало. Ну, треба в друге місце туди переїхати. Бо ми там збирали, тут ми не збирали.
Que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción.
Переміщаємося в іншу локацію, так як в різних місцях дійсно різний опад.
No te apures, mi amor. Despacito este bardo es mucho mejor.
Тут такий зовсім інший субстракт, я не знаю.
Es mucho
Скажи, воно сухе тут просто якесь.
Es mucho mejor.
О, чоловік Геракл який. Ой, Геракл. <laughs>
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor, queda claro.
Зараз я збираю шишки. Вони такі маленькі, їх було так важко і довго збирати. Були вже й такі старіші, більш перегнивші, і молоденькі, котрі тільки попадали з дерев.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor. Disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver todo, todo lo que hay. No te apures, mi amor. Despacito este bardo es mucho mejor. Es mucho mejor. Es mucho mejor.
Hola, ¿qué tal? Vengo a saldar las deudas con mi existir. Que el dolor y el temor firmen pactos de alquimia con nuestro vivir.
Отакий гарний букет е, ландишів я зібрала. Ну, як це можна було просто так приїхати і нічого не взяти з лісу? Е, так я знайшла приємні емоції. Дорога назад вже виявилася дощова. Е, ми якраз дозбирували е, шишки і почався дощик. В лісі воно не так помітно, а вже як виїхали е, з лісу, то трішки було більш ощутиміше. А зараз я вам покажу бабульку, котра е, випасала свою козочку. Така вон чорно-біла побігла. Єдина радість, напевно, для м, стареньких, е, хоч якась розрада. Всім дуже вдячна за ваші лайки, підписки та коментарі. Обов'язково підписуйтесь, е, далі буде, буде чимало цікавих відео. Е, Всім е, здоров'я, миру та не хворійте.